Історик Володимир В'ятрович пише про важливі уроки української історії, про які ми часто забуваємо. Як Москва здолала УПА. Повчальний урок. СРСР від самих початків мав усього значно більше, ніж мали повстанці. Більше зброї, більше людей, будь-яких інших ресурсів. Тривалий спротив УПА опирався на найважливішому ресурсі, яким володіла саме підпільна армія, і якого не було в совєтів – довіра між вояками та цивільним населенням. Повстанці для місцевих були нашими хлопцями, своїми, бо справді більшість із них ще вчора була їх сусідами, родичами, жили поруч. Перш ніж їм довелося взяти до рук зброю, вони разом працювали, святкували, часом сварилися, потім мирилися. Той, хто воював, мав мати зброю, набої, їжу, інформацію. Все це він отримував від тих, хто не пішов у ліс. Тому що ці останні, яких, звісно, було і мало бути більше, вони вірили, поважали і шанували кожного, хто відважився захищати їх, ризикуючи життям. Для забезпечення одного партизана потрібно близько 8 цивільних. Вояки теж довіряли тим, від кого отримували життєво важливі ресурси, не лише тому, що ними були їх близькі та родичі, але й тому, що розуміли, від них залежить, чи збережеться потенціал для боротьби. Усвідомлювали, що без підтримки села не стане лісу. Але дуже швидко це усвідомили і совєти, тому спрямували свої зусилля на те, аби знищити взаємну довіру між повстанцями і населенням. Для цього, використовуючи залякування чи підкуп, вербували агентуру серед місцевих мешканців. Агентура почала здавати підпільників. Це було не просто в середовищі, де всі про всіх все знали, бо жили поруч і все бачили. Але чекісти мали час і натхнення, тому продовжували тиснути. А ще поширювати брехню про масові зради, про те, що вже кожен другий на селі співпрацює з ними. Спершу вербовка здійснювалася таємно, аби ніхто не бачив навіть, що стався контакт. Потім у відділення НКВД стали викликати майже кожного, робили це публічно, щоби бачили інші. Через це перейшло сотні мешканців кожного села. Хтось справді погодився на співпрацю, але більшість ні. Але ніхто, крім чекістів, не знав, хто саме став агентом, тому почали підозрювати кожного. Недовіра ширилася як вірус між тими, хто вчора разом працював і допомагав підпіллю. Страх допомагав поширенню. Ціна зради була дуже висока. Для тих, хто допомагав УПА, вона могла означати вислання на Сибір усієї сім'ї, для повстанців просто смерть. Тому зрадників підпільники жорстоко карали, страчували, аби інші не відважувалися на таке. З часом почала зростати кількість тих, хто став жертвою помсти незаслужено, кого чекісти успішно підставили під удар. Хлопців з лісу почали боятися на селі.
Тим паче, що почалися і випадки, коли ті, хто вбивали селян, насправді були не партизанами УПА, а перевдягнутими чекістами, які свідомо робили брутальні злочини проти місцевого населення, дискредитуючи УПА. Поступово параноя паралізувала нормальний зв'язок між мешканцями одного села та між селом і лісом. Вона, як іржа, роз'їдала єдність, яка була фундаментом боротьби. Ніхто вже не знав, хто свій, хто зрадник, своїх перестали бачити, зрадників помічали всюди, підпілля втратило базу, яка живила його, і почало згасати. Чекістам залишилося провести остаточну зачистку. Пам'ятаймо, що Москва, як ніхто, вміє ділити, щоби нищити.